Сьогодні 3 серпня 2023 року, четвер, 8 година 13 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашому підростаючому поколінню, ні в чому не винному, якому показують поганий зараз приклад. А бидло корумпованим злочинцям, котрі знахабніли, котрі збагачуються за рахунок маленьких діточок, за рахунок простих українців, показувати, хто і хто. Бо вони дуже сильно знахабніли і в них немає ні совісті, ні честі, нічого святого. Вони звикли робити погане і за рахунок цього, без цього жити не можуть, без того, щоб нікому не заподіяти якоїсь шкоди, з когось познущатися. Вони цим заряджаються. Алкоголем, наркотиками. Роблять так, щоб маленькі дітки в віці 10-12 років думали, що вживати алкоголь, наркотики, табачні вироби — це нормально, будувати такі незаконні новобудови — це нормально. Але я вважаю, що це ненормально. Так бути не повинно. 53. І чим далі, тим більше становиться цих мерзотників, які допомагають цим гандонам збагачуватися.
Купляти дорогі автомобілі за награбовані кошти, купляти дорогі дома, будинки, квартири за награбовані кошти. А прості люди чекають, поки наша корумпована влада щось в цій країні змінить. Така от обстановка ранкова в мене в дворі. Хай їм буде цим мерзотникам соромно, що їхні діти будуть жити в такій жопі, що вони навіть не здогадуються.